Друзі, всім привіт! Медозбір з липи уже на носі, адже липа вже скоро зацвіте, десь приблизно через два тижні вже буде фаза цвітіння липи. І мед з липи дуже цінується, того варто не пропускати цей медозбір, адже цьогоріч є всі умови для того, щоб липа гарно виділяла нектар, аби лише була добра погода. І як підготуватися до медозбору, які мають бути сім'ї, що потрібно зробити, щоб мати мед з липи. Про це ми сьогодні поговоримо, друзі. Переносимося до сімей і попрацюємо. Ось, друзі, дивіться, це вулик, який, я вважаю, принесе липи. Загалом, запорукою успіху будь-якого взятку буде сила сімей. Тобто, якщо у вас є нарощений вулик великий, потужна сім'я, в неї повно бджоли, чим більша кількість бджоли, тим більший буде кращий приніс нектару з того чи іншого медозбору, і липа в тому числі. Тут, бачите, у нас стоїть роздільна решітка, видно, що є такий простір між корпусами, і, виходить, ми тут робили метод димарі. І ще у нас один тут корпус є. Тут у нас бджілки, я робив відводочок ранній, і вони вже розвилися до повного корпусу. Цю маточку ми вивели з ройового стану методом димарі, а тут у нас є відводочок. Покажу вам цей відводок, як він виглядає. Так, досить є тут високо, але зараз ми сюди заглянемо. Бачите, бджоли тут вже дуже і дуже є багато. Вже навіть на дошку висять, висять догори. І е, розширювати я їх вже не буду, вже нікуди їх розширювати. Вгору цей вулик рости більше не буде. А вони будуть об'єднуватися з сім'єю, з, з сім'єю, що внизу. Як тільки воно почне трошечки виділяти більше липа. І враховуйте, що я їх розширював буквально, ну, недавно, днів два-три тому, я їм докладав вощини. От тут раз бух, є одна вощинка, вони її відтягнули, але що, маточка ще тут не поклала, але гарно вони її відтягнули. Добре, що я їх розширив, бо і в ройове могли зайти, хоча мало ймовірно, того що маточка тут в них цьогорічна, того заходити їм в ройове нічого. Так, цікаво мені побачити, як, чи є засів. Якщо я бачу гарний засів, я далі вже не перекладаю, не переглядаю сімейку, бо ну, нема толку абсолютно перелистувати всі ці рамки. Гарно так само вощинка відтягнута. І отут ми побачимо зараз знову все розплідня рамочка. Бачите, в них є е, десь чотири рамки розплоду, ну і дуже плотно обсиджені всі е, рамочки. Так, так само тут у нас є розплідня, не розплідня, а вощинка, яку вони відбудували. М-м, треба побачити розплід нам, що маточка є в наявності. Бачите, ми бачимо в наявності зараз Е, мисочку. І ми заглядаємо в мисочку, і там ми бачимо нічого, пусто. Е, видно, що тут є розплідня рамочка, тут є личиночка, і е, видно, що там є яєчко. Значить, маточка кладе, і все з ними гаразд. Сюди назад ми кладемо цю вощинку, яку я забирав. Добре. Незабаром маточка почне відкладати там яйця, і вони собі гарно розширяться. Повиходить вся бджола, місце їм буде нормально. Так, тут так само бджоли є маса, маса, просто маса. І я бачу, що відбирав я від них якихось рамочки, дві рамочки чи рамочку. Тут у нас має бути розплід на виході. І цю, цей корпус буде по правильному буде від них забрати, і я дам їм сюди замість нього сто сорок п'ять корпуси. Того, що тут от розплід весь вийшов майже. Напевне, має бути тут ще буквально рамочка розплоду. Так. Добре, добре. Ще у них є, бачите, тут от медочок травневий з ріпачком. Це все воно піде в викачку, в окрему викачку. Так, і я сюди дам е, ще один, ще два корпуси сто сорок п'ятих. Угу, немає, окей. Так само немає. Добренько. Е, цей корпус, він піде мінус. Да, добренько, вся бджола вже вийшла. Добренько. Корпус цей доведеться забрати нам. Ну, не зараз я це буду, зараз, не зараз я це не буду робити. Того, що це треба буде гарно підготувати внизу сімейку. Оп. Так, і тут внизу у нас, бачите, вже на світлих рамочках е, має працювати маточка, котра е, виходила з ройового по методу Де Марії. Заглядуємо, чи немає в них якихось мисочок, чогось підозрілого. Е, адже якщо вони будуть, бджоли будуть в ройовому, адже як мене багато раз е, виправляли, роїться не матка, а рояться бджоли. Звісно, друзі, я це добре знаю, деколи можна заговоритися. От, бачите, який гарний розплід, класний. Гарний, бачите, від бруска до бруска, знизу тут вона трошечки, вони не відбудували вощину, того матка не засіяла. Супер, бачите, бджілки добре вийшли. Так що поклав я їм ще тут вощинку. О, так само вощиночку вони по чуть-чуть відбудовують. Добре. Ще одну давайте рамочку заглянемо, подивимось. Ага, окей, тут так само запечатаний розплід. Бачите, вся ця бджілка буде виходити, і вони мега і мега будуть включатися в медозбір. Так само тут є ще печатка. То я бачу зверху дурниця витягувати це діло. І тут так само, що у нас тут трошки, бачите, засіяно ця вощинка, але маленький кусочок, вони те, що відтягнули, те і одразу засіяли.
Давайте повернемо їм цю рамочку. Так, я складу їх назад і розкажу вам, як будуть, в чому будуть полягати наступна робота з ними. Є в нас дуже велика сім'я. Тут відводочок, який гарно вже розвився до корпусу. Тут от у нас корпус з розплодом, котрий повиходив, тобто там трошки меду і рамочки. І тут от маточка вже вийшла з ройового, наклала гарно яєць, бджілки це все діло запечатали. Далі робимо так, корпус цей забирається, мед відкачується, маємо сушнину, цілий корпус сушнини. Ми поміняли, бачите, в гнізді, замінили більшість рамочок, буквально всі, там залишилося дві-три рамочки темних, все решту гніздо вже в нас буде замінене, тобто там рамочки всі будуть світленькі. Це мега великий плюс. Потім ми цю маточку або ліквідуємо, або відсаджуємо відводок, плюс рамочка печаточки з бджолою. Буде гарний відводок, ще до кінця літа вони розів'ються, розвинуться і підуть собі гарно в зиму нормальною сім'єю. На другий рік вже вони будуть приносити меду. Ми забрали, цей корпус забираємо, цей корпус кладемо сюди через газетку. Думаю, десь так дня через три-чотири, так щоб ця сім'я осиротіла. Кладемо через газетку, вони цей корпус і цей об'єднуються, і їм зверху чик-чик-чик-чик накладаємо е, магазини вже по ходу діла, скільки їм буде потрібно. Вони об'є... ну, до речі, чи перед тим вони об'єдналися, і треба буде маточку залишити в нижньому корпусі, в верхній так само. Все, що бджілки є, вони виходять, вони його заносять медом, і в нас буде трьохсотий корпус меду. Ну, я думаю, ще надставка, може дві, залежно від того, який буде медозбір. Наступний. Ось, друзі, ще одна сімейка, прикладом того, що можна взяти гарного меду. Тут, до речі, у нас що рій, рій, який ми зловили останнім часом. Доведеться їм, до речі, дати ще одну кормову рамочку. Там, до речі, можна буде з цього трьохсотого корпусу верхнього забрати. От сімеєчка мега і мега сильна. Так, дивіться, скільки має бути бджоли, щоб бджілки нормально приносили меду. Це вони збирали щось тут трошки з ріпаку піднесли, трошки акації піднесли. Бачите, рамочки не печатні, але залиті. Це я їм просто залишаю. Бачите, наступна яка обсидочка бджоли в магазинах. Мега і мега велика. Тут я бачу, бачите, в них тут світленький цей магазин. Оцей магазин е, темний, а цей світленький — це той, що я їм підкладав недавно, бачите. Гарну медочку піднесли. Також на край. Так, і що дивіться, що цікаво. Отак от буде вам видно. Бачите, тут от такі рамочки нестандартні. Поклали їм цю роботу десь позавчора. Бачите, вони вже почали освоювати, почали трошечки підбілювати ці рамочки, цю, цю от вощинку зверху. І це в мене перший досвід такий. Буду пробувати зробити отакий от сотовий медочок. Якраз, якщо буде з липи, ну це буде просто бомбезна, бомбезна річ, просто кайф.
Сотовий мед дуже класно допомагає на захворювання ротової порожнини, і він взагалі є мега і мега смачний і дуже корисний продукт. Того треба його мати в себе в переліку продуктів продажі бджільництва. Так, що в нас тут? Треба завжди, я зчищаю оцей от віск обов'язково. І так, треба глянути. Так само, бачите, вони у нас тут живуть на, буквально на вощині. Більшість рамочок є новенькими, була вощинка, яку вони відбудували. Це от у нас тут рамочка з яйцем, маточка кладе, працює. Про роїння вже немає мови. А це, до речі, рій. Рій, який е, нам подарували. Бачите, тут так само в них є е, личинка, запечатаний розплід. Е, відкладемо цю рамочку на край. Бачите, як було зверху три корпуси повних, так само і оце от гніздо все є в бджолі, і навіть є бджілка, котра висить, тобто місця в них не так уже й багато. Тобто можна їх розширювати ще більше. Є мисочки, але мисочки пустенькі, це чудово. Далі йде у нас світленька така рамочка. Бачите, маточка вже все заклала. Повністю за, за гарна, бачите, така печаточка. Так, добре, друзі, беремо ці всі рамочки, складаємо на місце і будемо цю всю вежу складати, як вона була. О, друзі, отаким от чином будемо старатися взяти меду з липи, будемо нарощуємо сім'ї, де немає, якщо сім'я нарощена, у вас липа ще не цвіте, взяточку зараз, до речі, дуже є мало перед цвітінням липи, бажано такі от дуже великі сім'ї ослабляти, відбирати від них трошечки розплоду, віддавати слабачкам, трошечки їх вирівнювати. Це завжди потрібно робити на пасіці, адже в інакшому випадку просто безумовно вони почнуть роїтися, і ймовірність цього роїння є мега і мега велика. Тож обов'язково потрібно ослабляти сім'ї, сильніші, сильніші ослабляти, слабші підсилювати, і тоді можна буде надіятися на хороший результат. А під час уже самого цвітіння липи ми об'єднуємо велику сім'ю, так само як це от перше, що ми гляділи, об'єднуємо їх докупки, бджоли маса, і вони мають гарно спрацювати. Друзі, бажаю вам гарних медозборів, обов'язково залишайте коментарі, лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!